Всім привіт, з вами Палич, і у нас сьогодні дуже-дуже гарна новина є. Wargame таки розродився офіційною новостю, да, по поводу переносу аккаунта, аккаунтів е, з РУ регіона на Єврорегіон. Е, можливість матимуть перенести аккаунти всі бажаючі, хто грає на РУ регіоні, не тільки українці. Е, <clears throat> тому така цікава історія. Всі, хто м, проти, скажімо так, рашиків, да, <laughs> має змогу втекти з РУ регіона. Е, більш детально можна буде почитати от на ці, как би, офіційні новинки, новинки, да, ссылочку я закріплю е, на цю статтю. Ну, що ми повинні знати? Як то кажуть, коротко про головне. Перенос е, треба буде робити в личному кабінеті. Починається все з вересня місяця, можна буде провернути. Я так розумію, е, це все можна зробити до октября, аля до жовтня. Тобто у нас буде дано місяць на прийняття рішення, чи хочеш ти це зробити, чи ні. Е, Що також треба таке з важливого? Треба буде обов'язково вам перевірити, чи у вас є доступ до ваших імейлів, паролів, оцього всього, тому що воно пригодиться. Е, Також важливо, да, е, Білорусь і Росія буде під управлінням Лестою, да? Всі решта під Варгеймінгом. Ремарочка по донатах. Е, хто буде грати на, е, останеться на С Н Г, типа, да, на РУ регіоні, так званому вже, да, не С Н Г, РУ регіоні, тобто Білорусь і Росія, е, ті будуть донатити на Лесту відповідно. Ті, хто живуть там в інших країнах, типу Україні, ті, я так зрозумів, не зможуть донатити е, у гру. Тому це таки дуже важлива фішка, тому подумайте дуже е, гарно, чи стоїть вам переходити, чи не стоїть переходити на Європу. Відповідно, якщо люди з Росії, наприклад, да, чи з Білорусі перейдуть на е, Європу, то е, донатить е, вони, скоріш за все, також не зможуть. Там, коротше, із своїх карточок, там куча всяких нюансів буде, тому внимательно це, про це треба буде почитати і ознакомитися з цим всім ділом. Це якось, як, як то вкратце, як то кажуть, про це все. Да? По поводу компенсацій. Вказано, що буде Шерман при компенс... при переносі на євро. За Шермана буде компенсація півтори тисячі золота і там всякі, как би, плюшки. Т чотириста, якщо є когось про нього, типа, типа компенсація не предусмотрена. От така от історія. <clears throat> Е, також, дивіться, буде додавлені два сервака, перенесені, так розумію, на Європу. Це є і цей, м, третій, РУ три буде унесений в Європу, виділений, да, так як і зараз. Там зараз, типа, самий лучший пінг для нас. І євро, е, сервак е, казахстанський стане теж, також європейським. У клієнти євроклієнт аккаунта, да, нам також треба буде заново качати європейський вже клієнт танків. Там буде додана українська мова, російська і казахстанська. От от така от історія дуже цікава <clears throat> по цьому всьому моменті. Ну, саме головне, що, як то кажуть, льод тронувся, да, і по суті, я так розумію, вже вони все плюс-мінус е, порішали всі нюанси, всі питання по цьому моменту. Ніяких багів не должно бути. Тому <clears throat> з вересня місяця всі в особистому кабінеті, хто має бажання, е, кстати, навіть не так, всі в особистому кабінеті повинні, так поняв, зрозумів, оприділитися, куди ви повинні піти. Тому що якщо ви це зробите, то є варік, що ваші аккаунти удаляться, кстати говоря. Тому треба обов'язково всім приділитися, в якому регіоні ви будете грати, на всякий випадок, да? Щоб потім не було якогось там нежданчика і приколюхи. Розумію, що деяким людям це буде зробити тяжко із-за відсутності доступу, можливо, це я говорю про українців, да? Можливо, може, це буде дуже неудобно це зробити, але місяць часу дається, тому треба постаратися <clears throat> зробити, вибрати клієнтів і перенестися на Європу. Також важливо, що хочу замітити по поводу ніка. Якщо у вас нік співпадає з е, тим ніком, який буде, який вже є на Європі, то вам дадуть змогу, його вам згенерують оцей Renamed User, да, і потім дадуть змогу безкоштовно його поміняти на якийсь інший нік. Тому, на жаль, хтось може лишитися свого любимого ніка. По поводу кланів, якщо ви е, глава клану, да, і ви переноситесь на, переносите свій аккаунт на Європу, то вас перенесуть разом з кланом. По поводу тега, я так думаю, розумію, та ж сама історія буде, да? <clears throat> Що якщо теги співпадають, то цілком можливо, що буде дозволено замінити його безкоштовно на якийсь там інший. І теж важливо, що е, клан буде переноситися повністю з тими самими прокачками, плюшками, кількості кубів, що у вас є на Європу. Все буде переходити так само. Так само і з вашим аккаунтом. Єдине, що де буде проблема, це буде проблема із Шерманом. За нього вернуть тисячу п'ятсот голди. Я не знаю, скільки він стоїть. Час, ну от якось так.
Як то, як то кажуть, коротко про головне. Слідіть за цією новиною, обов'язково додавте її собі там закладочки, збережіть, тому що якщо щось буде мінятися, цій новині буде це уточнюватися. Як ми знаємо, це все буде мінятися, я думаю, чогось, мені щось мені кажеться, що ще щось додається нове. І якісь там нюанси можуть бути. І слідіть опять-таки за цим всім, щоб не прошляпити момент, коли відкриється змога е, змінити свій е, регіон з РУ на Європу. От якось так-то. В принципі, наче все сказав, що хотів. Е, це для нас, українців, дуже гарна новина, я вважаю. Да? Все-таки нарешті <clears throat> свалимо від цього всього бидла, скажімо так, і нам будуть набагато менше в лічку писати всяких гадостей. Хоча чат вроді закрили, але від цього, як то кажуть, стає не, не, не легше нам грати цю гру і зустрічатися з всяким гівном. От такі такі новини. Новини у нас. Саме головне, що є офіційна новина і не треба нічого видумати і гадати по цьому всьому поводу. Тому чекаємо вересня і всі масово йдемо на Європу.